Передусім, я ще раз я хочу вам, я хочу підкреслити абсолютно відверто. Питання території буде найскладніше. І я це відчуваю, ми це розуміємо, і це буде, це буде для нас, для всіх виклик. І ми будемо захищати максимально Україну в цих питаннях. Але нам буде дуже непросто. Президент Трамп і сьогодні, і сьогодні а від мене абсолютно він розуміє, що юридично ми не визнаємо ніякі території. У мене була сьогодні така теза, ми, я не буду про все говорити, про що ми говорили з точки зору цього питання, тому що я чесно вважаю, і я сьогодні це сказав, я не хочу глибоко йти в це питання по одній тільки причині. Я вважаю, що у нас буде кілька етапів розмов, буде, якщо не одразу припинення вогню, а часткове, значить, ось вам пункт один, часткове, а далі буде все одно всеосяжне тиша, всеосяжне припинення вогню, а я вважаю, що воно все одно буде. І я вважаю, що ми близькі до таких рішень, і якщо американці будуть дуже сильно намагатися це зробити, вони, вони зроблять це, бо від нас є точно добра воля, і, і Європа вся, всі ми підтримуємо це на сьогодні. І потім, коли ми перейдемо до складного періоду, те, що зараз відбувається з нами, я маю на увазі дипломатично, як би це, ну, я розумію наших людей, їм складно все це, да, але вони повинні зрозуміти. Дивіться, ми нікого не боїмось, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль як, з тих моментів, які нас чекають.